Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Знімаю продовження відео для півонії, яку я викопала і вам показала, що з кореневищем. Одна з підозр була нематода, і вона справдилася. Характерною ознакою є оця загущеність дрібнесеньких волосків, корінчиків. І ось є в мене англійська стаття, англомовна, вона теж чітко демонструє, у мене просто один в один, і я думаю, що якщо взяти кореневище півонії, де прогресує і паразитує, точніше, нематода вже досить довгий час, то всіх вони будуть досить-досить схожі до цього малюнка, до цього зображення. Ось, що далі робити? Кілька підходів, <laughs> кілька думок. Хто дуже сильно переживає за інші півонії, які ростуть в тому кутку, і за інші рослини, бо вона може поселятися і в трояндах також, паразитувати і на овочевих культурах, звісно, що. Той взагалі, якби це дуже категоричний підхід, викидає це кореневище, не ризикує іншими фактично рослинами. І не ризикує навіть цією півонією даною, оскільки нема гарантії, що її вилікуєш до кінця і що далі вона не буде якби джерелом розповсюдження цього от шкідника. Але є і менш категоричні підходи, спробувати все ж таки вилікувати. Для цього що потрібно зробити? Почистити кореневу систему, корені від оцих всіх-всіх-всіх-всіх, абсолютно всіх ущільнень, оцих кружечків, так? Однозначно це все треба забрати. Треба зробити поперечні зрізи, подивитися, наскільки там є. На відео я не продемонструю цього, бо камера не вловить. Просто ви зрізаєте поперечно, має бути ідеально чисто білий колір. Якщо є такі цяточки кавові, бежеві, легенько бежеві, кава з молоком, навіть малесенький натяк на бежевість чи на кавовість, оце воно є. Тобто там вже якби проклала собі хід та нематода, і от треба зрізати, зрізати до чистого білого зрізу. Зрізати, зрізати, зрізати. Почистити, само собою, корінь півонії треба однозначно, так як ніби ви би викопували, пересаджували її і відчищали все відмерле, все покоричневіле, дупла гарно прочистити, намагатися зробити, якщо дупло так, що вода в нього потрапляє і застоїться, як на тарілочці чи на горняткові, то це треба зробити так, щоб хоча б якийсь кут був від дупла, так відвід води фактично зробити, щоб не стояла там вода. Зайву землю позабирати, тобто фактично таку санітарну так прочистку зробити кореневища півонії. Ну і далі що? І далі, якщо хтось все ж таки вирішив робити прочищування, треба висаджувати. Перед висаджуванням, що ще можна зробити? Є теж один з таких підходів, це прокип'ятити. Не прокип'ятити, ні-ні-ні.
Пропарити гарно, але пропарити вода має бути 60 градусів, ви кладете корінь в 60-градусну воду. І на скількись хвилин, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, бо чому я не запам'ятала цей метод, він описаний в групі пані Півонії, пані Наталя його описала, і вона експериментувала. Я не захотіла експериментувати, от тому я й не запам'ятала, скільки хвилин. Якщо цікаво, можна знайти в тій групі, або я дам посилання на той допис пані Наталі. Або ж менш категоричний підхід – це замовити собі, знову ж таки, засіб від цієї нематоди. Та? Можна біо, можна хімічний, більш токсичний. Хімічний, більш токсичний теж є, існує він. Десь я навіть натикнулася вчора, пані Олена Чайковська, якщо я не помиляюсь, вона щось таке показувала. Але я, знову ж таки, назву, вибачте, що я так на відео кажу, я назву не запам'ятала, бо тому що я не запам'ятаю всіх назв, якщо я це не використовую. Та? Проте я знаю назву біозасобу, нематофагін біо, Черкаси біозахист, них на сайті, коли заходиш, є там засоби боротьби з шкідниками чи біозасоби боротьби з шкідниками, і от там він є. Нематофагін біо, він є в різних фасуваннях. От я собі його якраз замовила. В мене є каністра з минулого року, я вам покажу, потім я буду висаджувати, я покажу, як воно виглядає, але на цьогоріч я ще замовила. Тому це є один з підходів, з способів боротьби, якраз пролити саме цим біозасобом після того, як ви посадили. Можна замочувати в ньому кореневище, в мене <laughs> зараз немає його, тому я не замочую в ньому. Але ось він мені вже їде, я вже замовила, і завтра, післязавтра він мені приїде, і це означає, що я відразу після висаджування я полю цим засобом дуже гарно і щедро посадкову яму. Ну і в те місце, де було точно не висаджувати, я б казала, що з тим місцем зробити. І туди бажано теж не висаджувати відразу. Бажано по максимуму забрати там ґрунт звітом та зробити велику величезну таку яму. Якщо ви хочете туди щось садити, то, звісно, замінити той ґрунт. І також я би точно проливала нематофагіном саме там і при якби, рослини, які ростуть поруч, чи це півонії, чи це троянди, чи це лаванда, чи це будь-які інші рослини. І навіть якщо там нічого не росте поруч, я би теж пролила той ґрунт поруч біля тої півонії, яку ви викопали, ви точно переконалися, що це нематода. От, висаджування буде окремим відео, бо теж не хочу перегружати тут. І так, продемонструю, як я це все обчищую, очищую. І наступне відео буде про висаджування. Теж скажу, чому саме я вибрала такий спосіб і де саме.
Дочистила я, і якщо людина, хто займається досить довго півоніями, подивилася би, як я почистила, я думаю, що були би зауваження, не ідеально я все зробила, але все одно намагалася зробити так, щоб було, ну, якомога краще, якомога якби правильніше в цій ситуації. Та? Ще я знаю, що практикують змазувати зрізи бетадином, тобто він такий, це йод, але, не знаю, не такий, мабуть, спиртовий, тобто безпечний то, для змазування таких зрізів рослин. Я вирішила замочити на 2 години перед висаджуванням, замочити фітоспорин, розчин фітоспорину. Я взяла в порошку 10 грам на 5 літр, це для замочування, бо дозування в залежності, яке призначення фітоспорину, чи що ви там плануєте робити, воно різне. Для замочування перед висаджуванням саме таке дозування 10 грам на 5 літрів води, тому я розчиняю, потім якби маточний розчин доводжу до тих 5 літрів і замочую ці кореневища, лишаю побути там 2 години, потім буду висаджувати. Але скажу зразу, фітоспорин він не допоможе абсолютно від нематоди, бо це є фунгіцид, проте гірше не буде, все ж таки він є і проти там чорної, сірої, ні, яка то називається та гниль, сіра гниль, чорна ніжка і так далі, різні захворювання, тому точно не пошкодить, бо я впевнена, що в ґрунті є всіляке таке, то, що фітоспорин з ним може боротися, допомагати. Та наразі так, наразі воно буде відпочивати і чекати 2 години, та, доки, так як зазначено в інструкції по замочуванню на фітоспорину. Це не обов'язковий крок, можна робити, можна не робити. В мене просто був фітоспорин, тому я це зробила. Намагаюся, в принципі, перед висаджуванням все, що мені приїжджає, теж замочувати. І цибулини тюльпанів, і троянди. От є така можливість, тому роблю.
Тому вам дякую за увагу, чекаю на ваші відгуки, на коментарі, чи було корисно, чи щось почерпнули для себе. Можливо, ви вже це ж теж стикалися і раніше про це знали, і фактично то підтвердите мої слова, або щось доповнити, або щось спростуєте. Буду вдячна за будь-які відгуки. Всім до наступних відео і па-па!